Троє осіб травмовано у дорожньо-транспортних пригодах на Прикарпатті. Поліцейські розпочали розслідування. Аварії̈ трапилися в обласному центрі та у Надвірній. Наразі встановлюють усі обставини подій.
Перше ДТП мало місце 26 квітня близько 19 години 30 хвилин у Івано-Франківську. На місці події поліцейські встановили, що 53-річний мешканець Івано-Франківської територіальної громади, керуючи автомобілем, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та проявив неуважність. Опісля вчинив наїзд на 21-річну жінку-пішохода, яка переходила проїзну частину дороги в межах нерегульованого пішохідного переходу. В результаті ДТП місцеву мешканку з травмами доставлено до лікарні. Водій тверезий. Ще одна автопригода трапилась 27 квітня близько 21 години у Надвірній. Як попередньо встановили правоохоронці, 16-річний мешканець Пасічнянської територіальної громади, керуючи мотоциклом на перехресті вулиць Гетьмана Мазепи та Шухевича, виконуючи маневр обгону попутного транспортного засобу, проявив неуважність та допустив зіткнення із евакуатором марки «Мерседес-Бенц» під керуванням 37-річного місцевого мешканця. Останній в цей час виконував маневр повороту ліворуч. В результаті ДТП керманича мотоцикла та його 16-річного пасажира з травмами госпіталізовано до лікарні. Водій евакуатора тверезий. У водія мотоцикла відібрано кров на проведення експертизи на стан алкогольного сп'яніння. За даними фактами, слідчі територіальних підрозділів поліції розпочали кримінальні провадження. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Знижуйте швидкість перед пішохідними переходами та в місцях можливої появи людей на дорозі.